Що, усім привіт, друзі! Ми вже приїхали в місто Chania. Зараз я буду швиденько приводити себе в порядок, бо я така вся потрьопана. Не дуже в презентабельному вигляді. Буду наносити макіяж і йдемо на прогулянку. І, звісно, я беру вас з собою. Ну що, друзі, я привезла сюди просто свою саму улюблену косметику. Тут топи в обзитопи, <laughs> які я просто обожнюю. До речі, макіяж, який я буду сьогодні робити, це мій щоденний макіяж, який я роблю завжди. Відео, яке також є на моєму YouTube каналі, тому якщо ви хочете детальніше взнати, як я роблю його, то підіть і подивіться це відео. А зараз ви будете швиденько в таймлапсі дивитися, як я його роблю. Ми вийшли в місто, зараз трішки прогуляємося в центрі і далі підемо щось їсти. Бо ми любимо багато поїсти. Якщо чесно, дуже-дуже-дуже гарне місто. Мені прям дуже подобається. Таке романтичне. Але, чесно кажучи, я думала, що 28 жовтня, це вже кінець сезону, туристів буде трішки менше, але їх тут вистачає. І типу я така... Ми прогулювалися далі. По дорозі побачили ось таку статую. Зі спини, якщо чесно, виглядає як статуя нашого українського козака. Шаровари, чоботи, шабля. Єдине, чого дійсно не вистачає, то це оселедця на голові. Зайшли в заклад типу Макдональдсу. На жаль, не знайшли нічого кращого, так як за вікном почав падати дощ. Різних видів меню там також, на жаль, не було, тому картошечку фрі, кока-колу, бургери потрібно замовляти окремо.
Нам це все вийшло в 20 євро плюс. Не рекомендую сюди йти, все-таки Макдональдс One Love. І дешевше, і смачніше. Але ми все-таки щасливі і ситі пішли далі. Просто відчуйте атмосферу даного міста. А також, коли ти прогулюєшся старовинними вуличками і бачиш місцевих котиків, кримінал просто не запитати.
Дід, ти маму мав?
Так, ми поїли ми смачненько. І зараз хочемо знайти одне місце. Це дуже гарний панорамний вид на маяк і на порт. І взагалі там гарно зустрічати захід сонця. Але ніхто не пише, як саме знайти це місце, тому ми якось будемо шукати самі. Як, не знаю. Все-таки ми це місце знайшли, але воно нас трішки розчарувало. Там не було куди сісти, також було дуже вітряно, хоч і вид був дуже гарний, зацініть. Тому ми там не затримувалися, вирішили піти в готель. Зайшли одягнутися в щось тепліше і зараз йдемо на каву.
Продовжуємо радіти чомусь простому, не завжди розуміючи, що це просте і є найцінніше.
Ось таке красиве подвійне капучино мені принесли. І як же круто, коли ти гуляєш і раптом чуєш. Доброго вечора, ви з України. Трагуді.
Αυτό στο βαλέ.
Ні, по Україні. Що, друзі, ми вже прийшли додому в наш готель. Чесно кажучи, я прям сьогодні переїла. Це взагалі для мене якась не норма. Я сиділа всі ці дні на дієті. А сьогодні я прям дуже багато поїла. Завтра, надіюсь, щось будемо їсти нормальне.
Ні.
А також поїдемо в нові місця, де ще ми не були. Ось, тому зараз будемо відпочивати. Я піду змивати свій макіяж і вже зустрінемося завтра.
Добрий день, everybody.
Роблю свої ранкові ритуали улюбленими засобами. Ну що, друзі, я вже зібралася, як бачите, зробила свій макіяж, укладочку. І зараз буду думати, що одягати, бо погода сьогодні дуже дивна. Ну що, друзі, ось такий лучок я зібрала.
За 40 гривень штани.
Топік, піджак і чорні окуляри.
Ну, таке, погода дивна, там ніби холодно, я надіюся, що я в такому вигляді не змерзну.
Зараз ми йдемо десь щось поїсти, поснідати, попити кавуськи. Тому, чесно, не знаємо ще, куди ми йдемо. Знайшли ось таке місце, але нам не дуже сподобалося меню, тому ми пішли далі. І по дорозі побачили ось таку красу. Ну і як можна не зупинитися і не зачаруватися цими хвилями? До речі, що ви любите більше – море чи гори? Пишіть в коментарях.
Я одна з тих людей, яка 100% вибере море, але не вибере гори. Але знаєте, Крит – це таке дійсно дивовижне місце, бо тут є мікс і великих гір, і класного моря. Ми вже прийшли в наше кафе і будемо нарешті снідати.
Кафе має назву Філло, що перекладається як друг або листочок. Ми замовили 2 холодні кави і 2 бургера.
Завтра, надіюсь, щось будемо їсти нормальне.
На секундочку, це у Стефана також бургер. Заплатили ми за все 25 євро і пішли до нашої машини, щоб поїхати до одного дуже відомого пляжу. Але тоді ми ще не знали, яка фігня нас чекає. По-перше, просто подивіться, який крутий спуск до цього пляжу. Було дійсно трішки так стрьомненько. А по-друге...
Is it beautiful? No! What do you mean it's not beautiful? Oh. What happened? Блін, друзі, просто зараз ви побачите, як це виглядає на фотографіях і що ми тільки що побачили. Це треш.
Ось так це виглядало в інстаграмі. А ось так це виглядало в реальному житті.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Потім мені Стефан сказав, що це все через дощ, який був у нас 2 неділі тому. Реально багато міст на Криті затопило.
Але якщо ви приїдете на Крит, типу, в сезон, не так, як ми вже під кінець сезону, коли були вже дуже багато дощів, то я думаю, тут реально знайти класну, типу, бірюзову воду, як вона є і на фотографіях. Просто нам не пощастило, але це капець.
Ви просто подивіться, які ями зробив дощ. Тому ми трішки засмучені вирішили поїхати назад до міста.
Взяли каву і підемо ближче до маяку.
Ось така довга дорога нас чекала, але воно того вартувало. Відкрився просто неймовірний вид на місто. Тому
Спілкуйтеся, романтизуйте життя. Тут і зараз це мій вайб.
Мій тихий і спокійний вайб, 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 який би не був вечір, хай, бо тут і зараз ти мій вайб.
Потім ми пішли вечеряти в ось цей ресторан. Вільних місць не було, тому ми сиділи біля бару.
Бармен, 400 грам водки, два бокала пива.
Їжа була просто божественна.
А пахне як.
Потім нам як комплімент принесли ракі, хоч я і терпіти не можу горілку чи ракі, для мене це все одне і те ж, але я вирішила все-таки випити. Тут мені Стефан каже, щоб я все не пила, але...
Друзі, це було просто дуже-дуже смачно. Ми об'їлися, але саме смачне це було солодке. Чесно, заради цього морозива я готова прийти туди ще раз, <laughs> бо воно просто було найкраще. Зараз ми йдемо додому, в наш готель, і будемо відпочивати. Тому вже зустрінемося завтра.
З самого ранку я прокинулася, щоб зібрати речі, і будемо виїжджати з нашого готелю.
Ну що, усім доброго раночку. Ми вже занесли речі в машину, зараз підемо, візьмемо кави, напевно, що піцу, щоб було що їсти, і будемо їхати в один дуже-дуже гарний пляж.
Вранці на цій вулиці абсолютно не було людей. Просто подивіться, як красиво. Замовили дві холодні кави і середню піцу. За все заплатили 11 євро. Ціни дуже потішили. І відправляємося в дорогу. Ми їдемо в саме відоме місце на Криті – пляж Балос.
Чесно кажучи, дуже надіюся, що цей пляж нас не розчарує, бо туди добиратися ще важкіше, <laughs> ніж на те, що ми їздили до цього.
Нас чекала цікава подорож. За в'їзд на територію ми заплатили 2 євро, і далі ми їхали по дуже поганій дорозі. Ще раз, дуже поганій дорозі. На секундочку, їхати потрібно було всього лиш 8 кілометрів, але зі швидкістю 20 кілометрів на годину ми їхали цю відстань 40 хвилин. І ось так було всю дорогу. Але які ж все-таки краєвиди нам відкривались.
Приїхали, припаркувалися, заплатили 2 євро за парковку. І зараз нам потрібно по дуже ось такій класній дорозі йти ще 2 кілометри. Коротше, я надіюсь, це того варте, і ми <laughs> не розчаруємося, як з тим пляжем, що ви бачили до. Я надіюсь, що воно дійсно таке, як на картинці. І я не буду потім засмучена, що ми таку далеку дорогу продолали. <laughs> І воно, коротше, все просто, ну так я собі.
Друзі, цей пляж мене просто не розчарував. Ви подивіться, як тут красиво.
Пов, коли ти чекаєш, коли всі туристи зроблять фоточки. Я була зачарована цією красою, ви просто подивіться, як це гарно.
Друзі, це місце, це точно рекомендація. Якщо ви приїдете, воно того варте. Я думаю, ще круто там піти покупатися, але ми з собою навіть не взяли ніякого купальника. Тому, якщо хочете, просто приїжджайте, це неймовірно красиво, реально так, як на картинці.
А на зворотній дорозі подивіться, хто до мене підійшов привітатися.
На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролив. Чи гарно так, гарно так. Ластівки, ластівки, ромашки, ромашки, ромашки.
По дорозі ми вирішили заїхати в ще одне місце.
Ми приїхали до озера Курнас, і тут, коротше, можна покататися на катамарані. І я дуже надіюся, що ми це зробимо. Ось, а ще можна побачити черепашок.
Але мої надії були марні, бо Стефан не захотів кататись на катамарані, і ми вирішили понасолоджуватися красою озера.
Ніколи не знаєш, чим закінчиться чергова історія у твоєму житті. Одначе, поки вона триває, цінуй кожен момент, кожну секунду, кожну мить.
Після ми зайшли повечеряти. Ну і ми вже вдома. Обожнюю магію монтажу. А ще вдячна тобі, що саме ти додивився чи додивилася це відео до цього моменту. Дякую, що підтримуєте мій YouTube канал і відсилаю вам багато сердечок, любові і цьомчиків. Ну і по традиції, як завжди, зустрінемося в нових відео. Це вже буде зовсім скоро. Бувай!